Ви обов'язково маєте зрізати всі дерева. Подивіться, як акуратно та старанно буде відчувати важливість цього місця. Ні, блін, я не вважаю, що це добре, це повний треш. Любі друзі, дорога родина, вмощуйтесь позручніше на своїх стільцях. Зараз я вам покажу громадський простір очима пам'ятникотворців. Вимога номер один – повинен бути пам'ятник. Пам'ятника наразі немає, але він має з'явитися на отому постаменті. І постамент – це вимога номер два. Він має бути високий. Пам'ятник ні в якому разі не має стояти на рівні землі з людиною, він має над нею підніматися бажано повище. Вимога номер 3, і вона теж дуже важлива, це поменше зелені, поменше дерев. Чим менше дерев, тим краще, і чим більше мощення, тим теж краще. Тобто це означає, що обов'язково, коли, наприклад, ви хочете поставити якийсь пам'ятник, ви обов'язково маєте зрізати всі дерева, ну, принаймні більшу частину, інакше ваш пам'ятник не буде видно, тому нафіга він взагалі такий потрібен. Це ж даремно викинуті гроші просто на вітер. В якості виключення з цього правила допускається садити дуже невеликі хвойні. Вони лежать на землі, багато виду вони не зроблять, але це приємно тим, що все-таки трішечки зелені є, і можна сказати, що он же ж ми посадили 100-500 маленьких туй карликових. Правило номер 4 – побільше сходинок. Сходинок має бути чим більше, тим краще. Це так само, як і з кількістю мощення. Навіть там, де сходинки, в принципі, здавалося б, не потрібні, їх краще зробити, тому що так простір виглядатиме солідніше. Людина, яка буде йти по цих сходах, вона буде відчувати важливість цього місця з кожним кроком, тому що туди, куди складно потрапити, це, напевно, щось дуже важливе. Інакше це неправильно. Ось ця доріжка, цей спуск, він хоча і зі сходинками, але тут подбали про людей, які тут будуть спускатися, і попередили їх про ці сходинки тактильною плиткою. І цей проект роботи, він дуже зворушливий. Правило номер 5 – побільше граніту. Граніт має бути максимально вкривати все. І обов'язково має бути на підпірних стінках, напевно, тільки з видової сторони. Так як я вже говорив про озеленення, можна садити невеликі карликові туєподібні рослини і важливо тільки по периметру.
Колись на цій території було значно більше дерев, тут були великі дерева, і якби їх не зрізали, то було би просто взагалі не видно пам'ятник. Відповідно, його функція і важливість вона би втрачалася. І це було би марнотратно. Тому тут всі ці дерева зрізали і замостили цю територію плиткою, і тепер тут по ній, по цій території можна ходити абсолютно вільно і безперешкодно, що було би неможливим, якби тут був якийсь газон і росли якісь кущі і дерева. Дуже важлива складова громадського простору з пам'ятником – це освітлення. Пам'ятник має бути освітлений дуже добре, і те, що це світло воно буде сліпити в очі тим людям, які будуть ходити по цьому мощенню, це неважливо. Тому що найголовніше – це добре показати пам'ятник, який буде в нас ось тут. До речі, зверніть увагу на мощення і на увагу до деталей. Подивіться, як акуратно та старанно ті, хто вкладали цю плитку, наблизилися до стовбура. Вони не стали халтурити, не стали залишати якісь там метрові проміжки від дерева. Вони стараються максимально обкласти стовбур плиткою, і це правильно, тому що, зрештою, чим менше дерев на площі, тим краще, а дерево з таким мощенням, воно обов'язково з часом засохне і пам'ятник стане видно ще краще. Це тільки плюс. До речі, колись на цій площі, на буквально оцьому сквері, було розворотне кільце, і тут була кінцева трамвая номер 4. І коли робили трамвай на Сихів, то трамвайні колії звідси з скверу, от вони були там от за цими деревами, їх забрали і, відповідно, зараз і сліда вже про це немає, і немає жодної згадки про це, про те, що тут колись щось таке було. До речі, пам'ятник, який буде поставлений на цей постамент, він сам буде мати форму дерева, і це показує, що ті люди, які його проєктували, вони все-таки дбають про екологію, і хоча тут зрізали багато великих дерев, але пам'ятник у формі дерева, він буде підкреслювати важливість уваги до природи. Ні, блін, я не вважаю, що це добре, це повний треш.
П'яте правило громадських просторів з пам'ятниками – це те, що має бути якнайбільше стінок. Стінки мають бути всюди, де тільки можна, вони мають відділяти всі зони, вони мають відділяти доріжки і, не дай Боже, хтось зайде не з тої сторони. Шосте правило громадських просторів з пам'ятниками – якнайбільше гострих кутів. Кожна людина, яка йде довкола чи проходить на нього, вона обов'язково має обходити якісь кути, і ці кути допомагають їй звернути увагу на те, що тут знаходиться щось важливе. Тому що якщо все буде замощено плавно, ну то в результаті що? Вона просто собі пройде повз і не помітить, що тут було щось, на що варто звернути увагу. Ось така от ситуація. Я сподіваюся, що ви все-таки зрозуміли, що з мого боку це був сарказм, і абсолютно не потрібно зрізати всі дерева для того, щоб зробити якийсь громадський простір. І не головне, щоб було добре видно пам'ятника. В першу чергу має бути комфортно та зручно людям, має бути доступність, і вони мають почувати себе гідно та комфортно на цій площі і мати чим себе зайняти на ній. І хотілося б, щоб все-таки, навіть коли в нас ставлять якийсь пам'ятник, щоб він був частиною зручного простору, зручної території, а не таким центром, довкола якого все крутиться і все інше підпорядковується саме йому. Тому що головною має бути людина. Вітер, перестань. В мене ще немає мікрофону нового нормального.